Перше враження, мені все подобається. Тобто я сходив, сходив на сніданок, мені е, сподобався номер, дуже чудовий вид е, на, на десятому поверху, тобто видно море, видно все. Ну, я задоволений. Е, Саме головне, що я тут зі своєю родиною, для мене це саме головне.
Лікування від е, за направленням невропатолога, тому що у мене був перелам е, позвонків. Так, це все було під час проходження служби. Е, На поточний час проходжу тут лікування, е, проходжу консультації, ну, щодо подальшого лікування та з метою проходження подальшої служби у Збройних силах України. Ну, умови задовільні, мені дуже подобається, подобається дітям сім'ї, е, є багато привілегій, е, дуже гарне ставлення та непогане е, питання.
Звернувся з приводу лікування, потрібен був набір для реконструкції меніску. Дякую благодійному фонду "Твоє майбутнє" за допомогу.
Плечо у меня полностью м, насквозь осколком пробито. Восьмого меня ранило, одиннадцатого я уже попал в плен. Я все посещаю, что мне прописали, да, и спортзалы, и в море плаваем, ходим, купаемся, конечно. Я как бы хочу полностью восстановиться максимально. Тут вообще все классно, отношения и не общие, а вот каждому там в комнате, в палате, то есть вот, и душ, все, и туалет постельное меняют, то все, как бы столовая десять метров пройти, как бы.
Служу в дев'яносто третій бригаді "Холодний Яр". Від піхотинця став е, медиком роти. Для мене відпустка, е, поїхав на реабілітацію.
Відвідував масаж, мені ложили на шийний відділ і на грудний відділ. Е, різні штуки, вони працюють точечними ударами тока. Розчоска така, коротше, електрична. І ти отак от водиш по голові, і ти тупо кайфуєш від цього всього. Шикарно, класно, релаксуєш, сидиш. Вкусно кормлять, е, все прекрасно. Я щиро вдячний за вашу допомогу мені і всім, е, хто возвращається.
Відпустку. Звертався до хірурга по травмі коліна.
Басейн, ванночка.
Сьогодні плануємо. В цілому гарно. Дітям подобається.
Магніт, електропроцедури. У мене в плені викрутили лапцю, ключицю, или ще сломали її, тому що там ніхто не робив снімок, нічого. У мене два місяці отак рука була зв'язана. Ну і тут воно, вона практично на п'ятдесят відсотків працює. Тут роб- люди роблять, щоб, да, щоб всі уколи, процедури, щоб розробити, щоб вона більше почала працювати. Хорошо. Медперсонал всі дуже добре ставляться, лікарі добре працюють, море ходимо.
Це роблять те, що ми, на що ми ставили акцент, те, що от поясниця, там спина, знаєте, ето, то все роблять. Масажі, грязові ванни, басейн є. От, в принципі, ампліпульс там на поясницю у мене дуже зі спиною. То якби все чудово, все, ну, роблять. Записалась до психолога. От, нормально працюють. Чудово. Я вважаю, що воно допомагає. Обід, шикарний завтрак, вечерю, все добре. Трошки йдемо на поправочку. Да.
Хочу подякувати фонду «Твоє майбутнє» у придбанні мені набору для реконструкції меніску, що допоможе мені надалі боронити нашу Україну. Усім дякую, хто допомагає.